Так, відео з поясненням про сонячні панелі. У мене тут, от коли були проблеми з що вирубали електрику, ну, я на вікні поставив от такі от, ну, розмір примерно можете оцінити. Вони, ну, до 20 Вт кожна видає, це коли конкретно прям сонце світить так, прям на них, прям чітко. Я підключав собі от такий от контролер, акумулятори. Ну, на даний момент у мене цей стоїть, це таке як просто зарядка, знаєте, щоб телефон зарядити, павербанк. Ну, ставив велику станцію, ну, щось типу от таких от станцій, вона заряджалася, коли світло вирубали. От тепер на вулиці от хмарно. Тобто сонця взагалі нема. Ну, темно. Вона якоби от видає 14 вольт. От я підключив тестер 5 вольтовий. Ну, тобто, навіть коли підключаю акумулятор, він його як будто би трошки заряджає, але, ну, естественно, там зарядка буде. Ну, от підключив. Ну, йде на нього ток, але слабенький. Добре, відключимо. От. Сонячна панель дає на даний момент 14 вольт. Потримай, будь ласка. Угу. Так. Але коли підключаю, допустим, телефон на зарядку, все, не хватає. Він просто вирубається. Навіть з таких великих панелей. А тепер уявіть собі, що от ці маленькі, котрі на павербанках, люди думають, що вони будуть давати якийсь ток. Ну, підключаю акумулятор, і, звісно, через акумулятор, ну, буде йти. І це прямо у мене панелі. От такі, ну, здоровенні панелі на вікно. Три панелі. Да, сонця немає, якби вони видають. Ось скільки вольт. Ну, правда, сонця взагалі нема. Небо затягнуте дуже. На сонці нормально. Ну, і от, якщо, ну, ви хочете, щоб щось більш-менш заряджало, це треба от щось таке. Ну, розмір от, можете оцінити по руці. Кстати, дуже непогані гибкі такі панелі. Я їх на присоски вішаю просто на вікно. Ну і акумулятор і так далі заряджаєш без проблем.